Оля з друзями завітали до японського ресторану.
Яке цікаве меню.
Окрім традиційних страв, цей ресторан японської кухні пропонує десерти. Обожнюю солодкі сети, особливо рол шоко.
Мені здається, слід відокремлювати десерти від суші.
На колір та смак товариш не всяк, зауважила Оля. Погоджуєшся з дівчинкою? А що можна й треба відокремлювати? Детальніше в нашому відео. Додаток – це другорядний член речення, означає предмет або стан, на який спрямована дія, або щодо якого ця дія відбувається. Відповідає на питання непрямих відмінків: кого, чого, кому, чому, кого, що, ким, чим, на кому, на чому. Саме японська кухня подарувала світові суші та роли. Подарувала чому? Світові. Подарувала що? Суші та роли. Відокремлюють додатки, що мають значення виключення, заміщення, зарахування чи виведення предмета з ряду інших, та починаються словами крім, окрім, опріч, за винятком, особливо, на відміну від, замість. Цей справжній витвір мистецтва, окрім вишуканого смаку, поєднує в собі яскраві кольори інгредієнтів та незвичайні форми. Відокремлені додатки означають предмет, який чимось відрізняється від інших. Перші суші, на відміну від сучасних, не були самостійною стравою. Конкретизують висловлювання. Популяризація суші в США призвела до виникнення нових видів ролів, зокрема Філадельфії та Каліфорнії. Указують на заміщення предмета. У нашій країні сьогодні замість справжнього ми куштуємо замінник васабі, адже ціна кореня рослини сягає 200 євро за кілограм. Але не відокремлюємо додаток із прийменником «замість», який вжито в значенні «за». Можу з'їсти цей смаколик замість тебе. Запиши текст. Знайди відокремлені додатки, визнач їхні значення. Розстав пропущені розділові знаки. Побачити різницю між суші та ролами легко. Треба звернути увагу на певні чинники, особливо на форму та зовнішній вигляд. На відміну від ролів, суші – це невеличка грудочка рису, на якій зверху знаходиться начинка з морепродуктів. Іноді додають смужку водоростей норі, якою перев'язують кожен шматочок. Роли зовні більше схожі на рулети. Усередині них, окрім морепродуктів, може знаходитися будь-яка начинка, зокрема м'ясо, сири, фрукти, овочі. Замість використовувати спеціальні палички – хасі, етикет дозволяє їсти роли руками.
Відокремлені додатки, що вказують на конкретизацію висловлювання. Особливо на форму та зовнішній вигляд, зокрема м'ясо, сири, фрукти, овочі. На відміну від ролів, окрім морепродуктів, це відокремлені додатки, які вказують на предмети, що відрізняються від інших. На заміщення предмета вказує додаток замість використовувати спеціальні палички – хасі. Він виражений інфінітивом, тож такий додаток відокремлюємо. Перебудуй два речення в одне, ускладнене відокремленим додатком. Скористайся підказками. Про японські класичні ласощі, особливо вагасі, мало хто знає. Класичні японські солодощі взагалі, на відміну від звичних для нас десертів, менш солодкі і досить оригінальні на смак. Солодощі японці готують тільки з натуральних продуктів, зокрема, з насіння, чаю, горіхів, трав та інших корисних інгредієнтів. Тож тепер ти бачиш, доречно відокремлювати додатки, а не десерти від суші. Поглянь на репліки друзів та знайди відокремлені додатки. Відокремлені додатки, окрім традиційних страв, особливо рол шоко. А ти полюбляєш азіатські страви? Пиши в коментарях, використовуй відокремлені додатки і отримаєш уподобайку від пістації. Запам'ятай, відокремлюють додатки, що мають значення виключення, заміщення, зарахування чи виведення предмета з ряду інших та починаються словами крім, окрім, опріч, за винятком, особливо, на відміну від, замість. Відокремлені додатки означають предмет, який чимось відрізняється від інших, конкретизують висловлювання, указують на заміщення предмета. Не відокремлюємо додаток із прийменником «замість», який вжито в значенні «за». Стеж за нашим каналом, став уподобайку. Учити українську разом з нами легко, цікаво та смачно.